Подивись, у нас вже мінус два танчики, в них всього лиш один залишається забраним. І до нас їде Льова, що на получай? Ах ти що, снаряд в землю залітає, та чому ж ти так робиш, га? Рандомчику ти наш, любимий такий в лапках. Чому ти так чиниш із нашим снарядом? Чому він летить там, де треба? Дивися, е, Голдофоцьким пробує бити. Голдою пробував прошивати, але ми блокуємо навіть його і голду. Начхати наша броня хотіла на його голду. На ТВКшенька. Мінус триста з копійками. Всього лиш на всього вилетіло. Бач, його нижній броньовий хоч і був сірим, але був під таким кутом, що, на жаль, не змо... снаряд не зміг видати навіть середнячок. Ну, таке буває. Забирають Льову. У нас залишається всього лиш на всього три танчика. Ми, як Пантера друга із восьми. І як Пантера вже відчилилась, можна сказати, нас залишається двоє проти е, п'яти машин супротивника.